Оцей ріпачок ми змолотили руками е, два дні тому, вологість була сімнадцять. Зараз ми їдемо на поле зробити контроль через два дні. В принципі, у нас доволі серйозна спека і на вигляд вже трохи підсохло. Зараз не скажу, скільки волога. Переміряємо, тоді озвучу. Слава Україні! двадцять восьме червня, ранок і план на сьогодні. Треба сьогодні зробити ревізію вологості ріпаку озимого, вологості ярого горошку, так як, в принципі, він уже на підході, і зробити все ж таки висновки, що будемо молотити перше. Звісно, хотілося б молотити ріпак і пшеничку озиму, так як в голові гуляють такі думки посіяти або покровну культуру, або е, другу культуру. Ну, е, мабуть, другу культуру краще, вигідніше. Ну, але коли ми сіємо влітку і сіємо при умові, що е, вологи недостатньо, то та друга культура може плавно перейти в покровну культуру. Ну, тим не менше, це все класно і цим треба займатися. Будемо сіяти сою. Соя буде у нас ультрарання, сорт Ватсон, сімдесят-сімдесят п'ять днів. А там будемо бачити, що воно до чого. Посіємо його на міжрядді сімдесят, в невеликій нормі висіва, так як розуміємо, що другий урожай витягнути повноцінний він не може, так як вже вологості ґрунту нема тієї, що було навесні. Ну, будемо бачити. Звісно, як Бозя дасть, так і буде. Зараз їдемо, робимо контроль. Переміряємо, зробимо все ж таки висновки, що буде молотити перше, і тоді від цього будемо плясати. Чи готувати сівалку, чи готувати комбайна, в плані того, що треба ріпаковий стол знімати і підбарабання змінювати, і сепарації планки знімати. Так, добрались ми до нашого горошку. Горошек люмп. Е, видно, що все підв'яло, підсушилося, фон уже підравнявся, вже таких вискочок немає зелених. Горошек отак от виглядає. Зараз переміряємо вологу. Ну, отак от. Отакий горошок. Гарний.
Мабуть, буде горох первим. Щось таке відчуття. Придеться ріпаковий стол знімати, під барабання міняти, ну нічого. Було б що обирати. Добре, поїхали на ріпак. Замір зробимо там і будемо бачити. Так.
Чого воно?
Та включи, що він.
Оце?
Ні, верхня. Жди. Заскочили на класичну сою. Бачимо отаку щирицю і бачимо дію гербіцида. Висвітлюється серединка, що має означати тільки одне, що гербіцид працює. Так. Соя на сьогодні виглядає ось так. Гілкується вона доволі яскраво. Ну, видно, що воно гілкується. Ну, а там будемо бачити, що у нас з цього вийде. Пекло неймовірно на вулиці стоїть. Дебеляче пече. Ось трошки вище зайду. Якось в цьому році якісь такі, ось видно, такими очагами. Тут латка, ось латка, вон латка, там латка, там латка, отам латка. І це все є щириця. Щириця, інших бур'янів немає. Ну та що, дією гербіциду задоволений. Так, оце ось спрацювали ми. Кломазона двісті мілілітрів на гектар і базаграна два літри на гектар, плюс прилипач. Далі будемо спостерігати, як соя відреагує і чи відреагує кукурузка, та що у нас падалішня. Трохи воно наче підсохло. Трош, трошки наче підсохла така вона. Її хоч і небагато, але вона є присутня на полі. Вон там торчить, вон торчить, вон торчить.
Рухаємося далі в напрямку ріпаку. А на ріпаку сходимо, глянемо вологу. Можливо, можливо, якщо ріпак дійшов, будемо починати з ріпаку. Так як комбайн вже налаштований і півдня втрачати часу не хочеться.
Сейчас.
Ну і що ми виїздили? Значить, вологість ріпаку у нас на сьогодні дванадцять і п'ять, а вологість горошку у нас сьогодні в середньому виходить чотирнадцять. Тобі ж горошок іде перший. Ну то що, перелаштовуємося і молотим. Влагомір показує пора. Ще один контрольний замір ріпаку.
Приятно крутить, а? Що значить олія?
Отак хрустить інтересно під кришечкою.
Мелкий, ще, ще й олійний.
Угу. Угу.
Та й трошки ж влажнуватий.
І що? чотирнадцять і чотири.
Ну, бачиш, даже, даже так.
О, даже так. Даже так. Ну, якраз те, що треба. Горох, а потім уже і ріпак. Да, як завжди, одне плануєш, а інше робиш. Все як завжди. Ладно. Наразі заводимо комбайна, під'їжджаємо, підцепляємо жатку. І все в обратному порядку. Так, що тут у нас? Все добре? Добре. Так. Угу. Добре. Ну і то добре. Як би там хотілося чи не хотілося. А наразі так. Так і не зробили ми кондиціонер. Одним позвонили хлопцям, другим позвонили хлопцям. То запись, то немає часу. Ну та що, під'єднали ми оцю кнопочку напряму до кондиціонера і будемо включати, коли нам потрібно буде. Ну а що робити? Інакше нам не можна ніяк, називається.
Ну і виїжджаємо. Ну і знову підцепляємо, відцепляємо. Кондиціонер працює добре. Прохолода. На жаль, не автоматично, но і так добре. Зараз відцепляємо на те ж саме місце, де її цепляли. Поцепить додаткові отут от пружинки. Оту всю приблуду, яку зняли. І алі оп. І все окремо. Од'єднується, звісно, набагато швидше, ніж приєднується. Клац і відпало. Жаточку все на місце поставили. Ще й замінили пару сегментів. Промастили трошки косу. Замінили, де він? Один сегмент, другий і третій. Бо вони вже були такі старенькі. Міняється це просто кайф. Болтик, все людянське. Як згадаєш оту Ніву або Дона, я все розумію, з нього все починалося, це все діло. Но коли відкліпаєш закльопочку десь невірно, починає вести косу. Та ну це в полі обріже. Стоїш, довбаєшся з той наковальнею, з зубілом, пальці сині, жарко, води кусаються. Блін, ну люди знають, що роблять. Ну, отакий їм респект. Коли це робилося, нельзя було злизати чи що? Ну, елементарні вещи, можна ж було злизати. Года е, виробництва, що цієї ось техніки, що у наших отих нів донів, воно все однакове. Ну чого нельзя зробити зразу, щоб воно було по-людськи? Щоб люди на ньому працювали, казали дякую тим інженерам, а не кожен день споминали їх не злим чи злим громким словом. Ну так от. Да. Ладно, а ми міняємо подбарабання. Так, і тут все готово. Тут і оці дві також. Крупна сіточка. І тут познімали додаткові планочки. Ну а на сьогодні все. Кому сподобалося, ставимо вподобаєчку, підписуємося. З нами цікаво. Далі буде.